Так, продаємо дракона такого TGB 1000. 100 коней, це є тисячка. Новенький апарат, це є тайванський бренд, а не Китай. Має вже копер встановили до нього. Проходить зараз обкаточку, поки що 130 км, зараз будемо при 200 міняти знову мастила. Коли купили його, все міняли. Будемо розказувати, що він має. Дивіться, дуже, дуже такий має гарний колір, гарні диски має. Подивіться, які диски має гарні. Бампер, ледовську підсвіточку має. Газові амортизатори має. Дуже м'який, дуже, дуже м'ягесенький. Подивіться, який дуже гарний. Це є 2025 рік. Тут я може спокійно, таких по 70 кг, як я, троє сідає. Спокійно. Дуже все міцне, таке надійне, вже не таке, як китайське. Має, дивіться, тут вже має, отут я розетку показую, тут розетку має. Можна там щось заряджати собі. Тут вже має, дивіться. Тут має теж таку розетку на телефон. Ви собі можете положити десь по болотах чи де, буде зразу заряджати. Має сам Bluetooth цей комп'ютер і той апарат. І буде все показувати, в принципі, на моніторі, якщо до Bluetooth підключитися. Подивіться, що за лялечка. Тут і в нас же йде ззаді бак, щоб не обливати зверху по блаці, по пластмасі, по всьому. Тут собі бак підключаєте, дуже зручно. Ледуски, поворотники, задні стопи, все. Подивіться ззаді, яка гарна рура. Вихлопна по центрі стоїть. Форкоп має. Значить, передній міст, задній міст, повний привід, плюс блокує все, є блокировки, водяне охолодження, гідравліка руля. Це є тисячка інжекторна. TGB, дивіться, має, значить, у нас лебедку. Кофер у нас десь на 40 кг. Сюди можна нормально кинути. Барана кидали без проблем. Дивіться, який прикольний такий цей колір. Так, ходіть, покажемо вам по меню. Так, дивіться, тут у нас, значить, лебедка, тут у нас аварійки, тут у нас стартер заводити, ближні, дальні, поворотники, як всіх.
Сигнал у нас є. Тут, і дивіться, включаєте. От. Це є паркінг. Чик. І тут додали ще нам, от, є нейтралка, R, парковка, є так якби повишені передачі, понижені L передачі. Дивіться, включаю вам меню, як тут все гарно заводиться. Ну, як в машині сучасній, все чітко показує. Скільки кілометражу проїхав. 73% це показує, наскільки мотор нагрітий. Заряд на акумулятора. От бачите, наприклад, отут і на тих кнопках включаємо мости. От зараз включений задній міст. Якщо ми включимо, бачите, блокировка заднього моста включилася жовте. Тоді включаємо передній міст. Дуже легенько все включається. Тоді блокировка переднього і заднього моста. Ну, дракон такий дуже добротний, рве всюди. Тут у нас що, фари ближні, дальні. Що тут ще вам показати? Ручка газу. Тут і на тому меню ще регулюється все. Туди краще не лізти. Ще тут є кишенька, можна тут щось покласти в нас в ту кишеньку. Когось буде цікавити такий апарат, то пишіть або заходьте до нас в магазин, можна тут попитати без жодних проблем. Можемо навіть робити тест-драйв, дати тут на площадці, перевестися, попробувати. Так виглядають стойки. Передня, радіатор. Все дуже чітко і класно. Фари тут вже гільзовані, світять дуже добре, що ближні, що дальні. Місце є, бачите, на одного на ноги, на другого і на третього. Мотор теж TGB. Все Тайвань, це є краще, як Китай. Сідушку, щоб зняти, отут ключик запихаєте. І ззаді є вон тут ручка, і піднімаєте. Там знаходиться акумулятор і повітряний фільтр.